Це сталося! Після мого останнього відео про Counter-Strike Valve вирішили взятись за справу. Габен розкинув мізками і зрозумів, що діяти потрібно швидко, поки мій відос не набрав мільйони переглядів. Карти, карти, подумав він.
Галя, ти не видела де карти?
Треба завести нові карти, поки ще не пізно. Саме тому вже через декілька днів в кс два виходить потужна обнова, яка завозить нові карти. Одна з них зі списку мого попереднього відео, тоді як всі інші це абсолютно нові карти. Сьогодні на них і поганяємо, а перед цим обирай топову ігрову збірку на Artline, щоб ганяти без лагів та фризів. Посилання в описі цього відео. Valve та зміни – це антонімічні поняття. Вентиль – така компанія, котра постійно рухається за одним золотим правилом, а саме «працює, не чіпай». Це правило може використовуватись роками і використовуватись навіть за безліч негативних відгуків. Якщо ви грали в Dota два, ви вже знаєте, про що я говорю. Там лише раз на декілька років автори пропонували якісь недолугі мінімальні зміни, щоб врятувати тобі катку, так як твої тіммейти або фідять, або руїнять, або АФК фармлять ліси сорок хвилин, тоді як на сорок першій гірокоптер робить одинадцяте вересня нашому трону. Та якщо з Дотою все зрозуміло, з контрою справи дещо інші. Тут застій проявляє себе в інших категоріях, а саме в категоріях ігрових карт. Політика Valve в цьому плані доволі жорстока. Нові карти з'являються рідко, а коли з'являються, то одразу ж зникають старі мапи. І це не просто якісь там старі нові мапи ком'юніті чи нові мапи від компанії. Зникають карти, котрі можна було з неабиякою впевненістю назвати класичними. Так у нас забрали Кеш, Cobblestone і безліч інших карт, більша частина з котрих стосувалася ще КС один і шість. Забрали нібито на переробку, а коли повернуть, неясно. Все ж я говорив про це в попередньому відео, тому не буду вдаватись до самоповторів. Сьогоднішня політика Valve почала проходити крізь метаморфози. Запор розхмарився завдяки ком'юніті, котре насправді вже майже що КС три створило на теренах КС два. Але чим більше маєш, тим більше вимахуєшся. Саме тому Valve в переважній більшості ігнорить карти від ком'юніті, та не в травні дві тисячі двадцять п'ятого. Адже саме з категорії ком'юніті і були вибрані карти, на котрих нам пропонують побігати. Перша карта принесе перше здивування. Що це? Польський прапор? Чи може Мальта? Чи Індонезія? А ні, треба перевернути, ось, таки Польща.
Ja pierdolę, jakie bydle! Bober!
Хоч виглядає як якийсь Афганістан. Що ж, якщо ви були в Польщі, можливо, були і в зоні польської джури. Це скеляста зона, яка розпростерлась на сто п'ятдесят кілометрів. В цій зоні є місцина під назвою Краков Честохова Хайлендс, де й знаходиться наш замок. В попередньому відео я наполягав на поверненню декотрих карт з замками, тож Габенчик накинув не одну, а цілих дві карти. От лише джура суттєво різниця з нашим наступним гостем. Взагалі замок дуже нагадує Каер Морхен з Відьмака. Схожість дійсно грандіозна. Може, пан Сапковський надихався ним під час написання романів? Замок привабливий не лише естетично, але й геймплейно, так як карта вийшла доволі хитромудрою.
Джура – це карта з одним з найдовших лонгів в історії КС. Тільки подивіться на це, тут туристичні біноклі можна повертати на дорогу, а не на повітряні кулі. Дана дорога – це межа, яка розділяє контрів і терів. З одного боку хитро, з іншого просто. Саме ці елементи поєднує в собі джура, а також накидає два поверхи, дуже багато звивистих доріжок разом з елементами, котрі не можна грамотно використати в грі. Наприклад, ось ці грати. Шкода, що нема варіанту відкривати та закривати їх, бо за ними просто нема карти. А могла б бути, було б ще цікавіше. Взагалі карта вийшла доволі кемперською, не дивлячись на її масштаби. Терористам куди важче пробиратись до точок, але все можливо. Не думаю, що джура довго протримається в режимах, так як з новинок вона одна з найслабших. Куди цікавішою вийшла карта Грейл. Грейл – це величезний дитячий парк розваг, в котрому розборку влаштували терористи та спецназ. Карта несе вайби Overwatch і пропонує перестрілку в фентезійному замку, за його лаштунками, біля морського змія й безлічі інших не менш цікавих місцин. Взагалі дуже цікавою є її побудова. Тут і дві снайперські позиції, котрі на початку раунду пропонують дуель, і багацько ходів та укриттів. Карта вийшла з сильним розмежуванням контрасту між фентезі-антуражем і простою реальністю, яка випливає з лаштунків. Як на мене, найслабшим її місцем є лонг на сходах з боку терористів. Він не надто добре вигаданий і являє собою просто довгу дорогу вверх, де постійно кемперять. Праве крило піддалось більшій заплутаності і отримало межу зустрічі в самому проході, через що перестрілка тут завжди затягується. Терористів є варіанти швидко пробігти на пленти, якщо скористатись невеликою плутаниною мапи. Але стосовно балансу я не побачив критичних похибок. Третя карта вам знайома, бо це старе нове Agency. Agency була однією з найбажаніших карт в голосуваннях раніше, але її чомусь забрали. Ком'юніті не просто допалило цю карту, а зробило її ну неймовірно красивою. Тепер це дійсно справжнє сучасне агентство з лате на безлактозному молоці і розумними дзеркалами у вбиральні. Карта стала настільки наповненою, що її просто хочеться розглядати як музейний експонат. Найкраще в цьому те, що в ній змінили не лише візуал, але й ходи. Тепер контри можуть вилізти на мостик на правому фланзі, а вікно зробили більшим, щоб легше було прострілювати по ногах. В туалетах відкриваються двері, а точка спауну КТ стала лаунж-зоною. В Agency змінилась і колірна палітра з блякло-сірого на стильний темно-синій. Лише гляньте, як тут блистить підлога, навіть кров'ю мастити не хочеться. А от що стосується двох інших нових карт, тут ситуація дещо інша. Дві нові карти були додані в режим «Другий пілот» і, відверто кажучи, не знаю, хто грає в цей режим два на два і навіщо. Карти називаються Brewery і Dogtown. Це дві невеличкі карти, які не відрізняються якоюсь неймовірною наповненістю чи ексцентричними дизайнерськими порухами.
Навпаки, обидві карти вийшли дуже бідними, особливо Dogtown, котра хоч і нагадує про культурну спадщину VALVE, але не може привабити око візуально. Якось тут все розмите вийшло, та й текстурки мені не симпатизують. В Брювері справи трохи краще, але не суттєво. В кінці варто розказати і про інший не менш інтересний хід від компанії. VALVE знову перетасували карти, тому Dust два тепер знаходиться в групі смерті з Mirage, Vertigo і Inferno. Спочатку я думав, що грати тепер доведеться лише в Mirage і Dust, але ні, народ активно пікає всі карти, тому до свого улюбленого Vertigo я таки доберусь. VALVE зрозуміли, що такі карти, як Basalt і A D, не можуть так довго дратувати нашого внутрішнього естета. Тому і зовсім викинули їх, а до категорії засунули Train, який дійсно не витримав конкуренції в групі смерті. Офіс з Італією так і залишились окремими картами вихідного дня. І знаєте що? Це доволі тупо. Взагалі, всі ці розподіли на режими з заручниками і бомбою доволі тупі. Невже розробники думають, що за цим принципом гравці шукають матчі? Я такий типу, так, пікаємо режим з заручниками і сейвимо їх по фасту. Ні, заручників виносять раз на рік, тоді як в режимі з бомбою в переважній більшості все завершується ще до самої закладки. Чому б не зробити full random на пошук матчів з чотирма варіантами? Кожного разу вам пропонуватиме випадкову карту з кожного з чотирьох режимів, або взагалі просто повністю чотири рандомні карти. Це б оживило серваки з Офісом і Італією, на котрих постійно народ стягується лише до п'ятого раунду. Тим паче не думаю, що нові карти тут надовго. VALVE вже готують для нас кеш і ще щось цікавеньке, тому це більше схоже на розминку перед пострілом. А що думаєш ти? Бігав на нових картах? Пиши в комент, як тобі, і підписуйся на цей канал. Ну а зустрінемось ми вже незабаром.